Пропонуємо вам чавунну піч, виконана з двох частин. Чавунне литво, сталі немає. Які вона, ця пічечка має параметри? Значить, заміряємо. Ширина шириною тридцять сантиметрів. З заднього ракурсу краще видно. Шириною тридцять сантиметрів. Висотою разом з патрубком тридцять три сантиметри від полу. Довжина нашої буржуєчки п'ятдесят сантиметрів. Дверцята з регулюванням подачею повітря. Пройом п'ятнадцять сантиметрів ширина та висота тринадцять з половиною. Довжина всередині сорок чотири сантиметри. сорок чотири сантиметри. От беремо дровиняку, заміряємо її, вона сорок, майже сорок три сантиметри. Кладеться, зачиняється дверцята, повністю помістилась. Що ще? Маємо отаку, е, отакий пройом для приготування їжі. Його можна закрити цим диском, а можна відкрити і швидше у вас буде закипання проходити. Патрубок десять з половиною сантиметрів. В цьому місці, наприклад, товщина дванадцять міліметрів. В цьому, от, наприклад, беремо майже вісімнадцять. Зверху поміряємо стіночку вісім, ну, почти дев'ять міліметрів. Що ще цікавого у цій печі? Всередині встановлений дефлектор. Дефлектор чавунний теж має, має отаку форму, має форму такого вігнутого диск, е, пластини, вігнута пластина. Вставляється зверху в пази. Призначення цієї пластини. У нас горить полум'я. Так? Полум'я е, Одразу не йде в трубу і не вилітає повітря, а б'ється об цей дефлектор. Дефлектор розподіляє полум'я на стінки, на корпус, на себе бере, закручується особливим чином вогонь та, та дим, і тоді вже тільки виходить назовні, в димохід. Таким чином більше прогрівається наша буржуєчка. Маються отакі ребра, які збільшують площу обігріву. Ще раз повторюсь, повністю чавунна піч, не має жодної сталевої частини. Рекомендуємо вам до придбання альтернативний вид опалення ваших приміщень. Вага в неї сорок кілограмів.